Всіх вітаю! Ну що, сьогодні в нас з вами буде різдвяне гадання, різдвяне ворожіння. Тому усіх тих, хто приєднується наразі, я попрошу загадати бажання та вибрати яблучко. Загадати бажання. Я знаю, що зараз у всіх бажання одне, але спробуйте загадати бажання щось саме для себе, щось дуже позитивне, дуже добре і що стосується саме вас. Добренько, так, давайте так покладу. Загадуйте бажання і обирайте яблучко. Або ось таке чарівне червоне, або ось таке зелене-червоне. Кому який до вподоби, яке до вподоби. Так, і потім наприкінці ми вже подивимось, наскільки ваше бажання має намір здійснитися і що ви можете зробити для того, щоб воно на сто відсотків здійснилося. Так, забираю я ці яблучка. Поки що думайте про своє бажання, дивіться на яблучка, так? Бо сьогодні в нас різдвяне таке ворожіння, і тому воно має... А, так, давайте я також ось так, наприклад, покладу, так, воно вам буде так зручніше. Все, ось такі в нас різдвяні яблучка. Так, ну а зараз давайте подивимось. Це відео буде для тих, хто наразі одинокий, так, без парочки. Але дивіться, бажання можете загадувати навіть ті, які в парі. Але ну, додивіться тільки до кінця, так, щоб дізнатися, що і як. Але зараз у нас буде таке невеличке ворожіння для тих, хто наразі не в парі, хто в пошуку, або хто в такому, знаєте, передвіснику, чи буде пропозиція, чи не буде пропозиція. Тому, якщо є в нас а, дівчата, то думайте про себе. Якщо в нас є жінки, то також можете думати про себе, але дивлячись на яблучка. Так. І дівчата, і жінки можуть загадувати бажання, але ще раз повторюю, будь ласка, тільки добрі бажання і тільки ті бажання, які саме для вас. Не те єдине бажання, яке зараз майже в усьому світі. Це бажання ми з вами загадаємо в новорічну ніч. А зараз тільки про світле, тільки про те, що буде приносити саме нам радість. Так, ну давайте подивимось, що наразі відбувається.
Так. І іди сюди. Ось, знаєте, у вас зараз, що стосується взаєм, взаємних відношень, зараз це якось або дуже, дуже довго, наприклад, ви знаходитесь в стосунках, але це дуже довго якось затягується і взагалі не зрозуміло, чи буде пропозиція, чи ні. А у багатьох також буде це якесь дуже тривале затиш'я. Начебто і не туди, і не сюди. Тобто там робота, лад, все це є, а ось саме в, в жіночому щасті якось яке таке затишшя, щось таке, ну, дуже повільно якось це про, проходить. Угу. Угу. Тут, знаєте, тут є молоді стосунки, а є стосунки, які вже дуже довго тривають, але все ніяк вони не зрушать з місця. Тобто є вже певна людина, за яку ви хочете заміж, наприклад, від якої ви чекаєте саме цієї пропозиції, але все воно якось, ну так, дуже повільно проходить. Як то кажуть, не риба, не м'ясо. Так. Угу. А що ще? Що ще? Давайте зробимо так. Так як в нас два яблучка, то давайте зробимо ми е, також о, на два варіанти. Тобто це в нас буде перший варіант. А те, ті, які довго в стосунках, але стосунки більше нікуди не двигаються і не туди, і не сюди. Воно начебто, знаєте, і підходить до якоїсь пропозиції, а, а потім все крок вперед, два кроки назад. Давайте ми для цих подивимось і потім відкриємо нову сигніфікацію для другого варіанту, як то кажучи. Це не буде залежати не від кольору яблучка, не від того, що ви загадали. Це просто мені так спало зараз на думку. Так, добренько. Скажіть, будь ласка, який різдвяний подарунок вищі сили подарують саме цій парі? Який різдвяний подарунок подарують вищі сили саме тим відношенням, які дуже довго не зрушують з місця? Дивіться. Узаконювання, одразу узаконювання вищі сили вам подарують такий різдвяний подарунок узаконювання відносин.
І дуже стабільні, дуже клопіткі пентаклі, і ви знаєте, ви, ви все ж таки зможете а, казати, що це моє, що це моє стабільне. І тобто у вас вашу другу половинку вже ніхто не зможе відняти. Стосунки у вас будуть доволі стабільні, вони будуть узаконені. І, знаєте, це буде таке відчуття, ось це моє, так, це моє і все нікому не віддам. Що у вас будуть так, такі відчуття, що у, о, до речі, тут ще і король жезлів вийшов. Такий чоловік, який а, буде вас одарювати якимись а, подарунками, буде одарювати вас увагою, а, буде для вас таким, знаєте, ривком, дуже потужним ривком для того, щоб іти, творити, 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 рухатись вперед. А цей чоловік, якого ви обрали, ну, і вищі сили вам все ж таки подарують, але дивіться, тут може бути і так, що вищі сили так вам подарують узаконені стосунки, там, де ви будете відчувати, що ви належите, належите саме цьому чоловіку, чоловік буде знати, що він належить саме вам, але, можливо, це буде король жезлів, так, це чоловік, ну, такий дуже харизматичний. Давайте подивимось, чи це буде узаконено саме з тим, яким ви в стосунках, чи, можливо, це буде якийсь інший. Бо життя в нас таке дуже, дуже романтичне, я б сказала. Інколи так, скажіть, будь ласка, узаконення буде з цією людиною, з якою зараз незрозумілі стосунки, чи це буде інший? Ні, це будуть саме з тим чоловіком, на якого ви чекаєте. І саме так, це буде саме з тим чоловіком, від якого ви відчуваєте, що, ну, ось, начебто все добре, але пропозицій немає. Тому, е, мої котики, мої зайчики, е, я вас вітаю. Е, для першого варіанта чекайте узаконених відносин, чекайте. А як це буде проходити?
Це, знаєте, це буде повністю якось по-іншому. А можливо, саме рішення, сама пропозиція буде трошечки не така, як ви розраховуєте, але це почне, це буде якось по-новому. Можливо, це буде навіть якось дуже по-дитячому і взагалі якось, ну, в не той момент, в не той час, коли ви будете це чекати, і для вас це буде так, ну, здрасте. Тобто, знаєте, якось так трошечки безглуздо, наприклад, він а, прийшов а, або подзвонив і сказав: слухай, все, ми з тобою одружимось. І ви такі, ну, а здрасті, а як же на коліно, як же а, обручка? Тобто це буде трошечки не так, як ви очікуєте, але це буде. І ви знаєте, ви будете, ну, потім ви зрозумієте, що оцей весь пафос, який ми бачимо там в Тіктоці або в Інстаграмі, він взагалі, ну, не вартий цього. Так, все це красиво, але це, ну, це все наіграно, це все, знаєте. А найголовніше те, що у вас будуть стабільні е, стосунки, і те, що буде відчуття, що це моє. І до того ж чоловік, який, дивіться, який він красень, буде сидіти і казати, це моя жінка, заради якої я буду там творити, писати, читати, працювати, так? Тобто буду рухатись вперед. Це не той чоловік, який там заляже, носочки в уголочку там покладе і скаже, все, ти тепер дружина, давай прибирай. Ні. Тому вітаю. Так, ну і давайте, давайте я постійно так роблю. Так, і давайте подивимось іще на один, а потім так, ви ж думаєте, так? Ви думаєте про своє бажання, дивитесь на яблучки. Так, ну, давайте ще на один. В кого немає стосунків, що у вас наразі відбувається в житті? В кого взагалі немає стосунків, що у вас наразі відбувається в житті? Ось знаєте, ви зараз знаходитесь в такій дуже суперечливій е, ситуації. Ну, ви якось е, дуже агресивно ставитесь, або якась була ситуація дуже агресивна, в якій ви себе, ну, так от, не трошечки е, коректно повели. Що це? Ви знаєте, ви наразі не пускаєте почуттів, ви наразі відсторонюєтесь, відсторонюєтесь від е, якихось стосунків. Ви наразі більше приділяєте увазі своєму комфорту, так, якимось своїм правилам. І ви, можливо, ви цього, якщо ви зараз проаналізуєте, ви зрозумієте, про що я кажу. Можливо, ви якось дуже жорстко відповідаєте чоловікам, можливо, ви зараз дуже знаходитесь і, саме у внутрішньому конфлікті того, що ніхто мені не потрібен, я можу все сама. І ви дуже закриваєтесь від, від емоційного плану. Ви, якщо вам кажуть якісь компліменти, то ви на них реагуєте дуже так, ну, я б сказала, як їжачок такий, знаєте, з голками. Ось ви такий дуже, дуже закрита ви, дуже закритий чоловік. Ну, ви або, або жінка, або чоловік, так, дивлячись, хто в нас дивиться зараз. Бо в мене розклади як для чоловіків, так і для жінок. Ось, і ви зараз дуже колко сприймаєте увагу е, противоположного полу. Так? Поправте мене, будь ласка, якщо я неправильно виразилась. Так, ну що, давайте подивимося, що для вас приготували вищі сили у різдвяну ніч. Так, який подарунок зроблять для вас вищі сили у різдвяну ніч? Який подарунок зроблять вищі сили у різдвяну ніч? <laughs> Дивіться, подарунок буде такий, що ви, що вас вищі сили так можуть збудоражити, просто ось так, що у вас буде переформування, перепрограмування. Тобто це все якось в одну секунду. Що це буде? А вони вам дадуть шанс на те, на те, що треба дивитися на світ, треба дивитися на людей, на тих, хто з тобою спілкується, хто на тебе звертає увагу. Треба бути різностороннім. І, знаєте, тут вам вищі сили, по-перше, вони дадуть вам добряче по башці. Це як буде, можливо, ви зранку прокинетесь, да, і буде, блін, можливо, в сні щось таке побачите, що ви почнете переосмислювати свою поведінку або своє відношення до партнерських відносин. І ви знаєте, ви якось прийдете в таку гармонію. Угу. Що це, це буде?
Ну і нарешті ви почнете, нарешті ваші бажання почнуть здійснюватися. Ось коли ви усвідомите, що ви дуже закриті і е, почнете трошечки керувати своїм, своїм таким конфліктним, так, конфліктною поведінкою, то тоді ви будете пожинати, ну, такі класні ласощі. Угу. Що ви нам навіть і забудете, що колись вам робили дуже боляче. Бо у вас була така ситуація, що вам зробили настільки боляче, що замість того, щоб простити людину, щоб зрозуміти, або просто щоб її відпустити, ви закрилися в собі і ви зараз випускаєте агресію на усіх, хто до вас підходить, на усіх, хто звертає на вас увагу. І вам потрібно це відпустити. Ви зараз дуже-дуже закрита. Що? Але дивіться, все ж таки, ну, після того, як, як це, як це станеться, як це станеться. Знаєте, ви дуже боїтесь, ось другий варіант, ви дуже боїтесь входити в стосунки. Ну, взагалі для вас це майже неможливо. Майже неможливо. Тобто ви більше нікому не довіряєте, ви, ви більше нікого не хочете бачити біля себе. Але життя вам подарує вищі сили, різдвяна ніч вам подарує такий подарунок звище. Знайдеться людина, яка зможе вам від, відкрити очі, яка зможе опинитися в, ну, в, як то правильно сказати, в нужний момент, в нужне время, да, а, яка вам подарує таку, знаєте, вон, він буде, ця людина, вона буде не дуже різко входити до вашого життя, але він буде потрошечки робити, знаєте, от прикрашати вас квітами. Тобто спочатку він появиться в підходящий момент, в нужне время, потім він потрошечку почне вам розв'язувати очі, щоб ви подивилися на це. І почне сіяти, саджати квіти потрошечку, потрошечку, квітка за квіткою, квітка за квіткою, у ваше серце, вашу душу, у ваші глибокі рани. Бо рани тут дійсно дуже-дуже глибокі, тому ви зараз дуже такі закриті від емоційного фону. Угу. Так, ну, добре, все.
Вам дадуть дуже великий шанс, на яке? Ну, на те, щоб ви знову відчули себе бажаною, цінною. І, до речі, дивіться, тут знову ж таки виходить такий чоловік, який, ах, не мужчинка, а огонь, який просто знайде правильний підхід. Але це буде якось, ну, якось дуже для вас дуже різко. Дуже різко. Але дивіться, цей чоловік, він вже летить до вас в життя. І тим паче він летить, ого, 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 дивіться, він летить для того, щоб завоювати вас і створити а, свій такий рід, десяточку пентаклів. Тому давайте. Бажаю вам всього найкращого. Ну, різдвяні святки, вони такі. Так, ну що, прийшла черга нам дивитися на яблучки, так? Так, ще раз повторили своє бажання, закрили очі і давайте. Поїхали. Хто загадував бажання на це яблучко? Давайте будемо дивитися. Як воно хрустить, яке воно соковите, Боже. А, дівчата, дивіться, Боже, яка тут зірка класна взагалі. У вас цей рік буде просто сповнений радісті, спо-, радості, бажання. Люб-, ну, тут буде вдача. Саме в цьому яблучку буде така величезна вдача. І знаєте, навіть якщо зараз у вас є якісь, а, саме всередині вас, до, до, то, вам треба це попрацювати трошечки, бо всередині вас є такі невеличкі черв'ячки, які, ось знаєте, трошечки клюють. Можливо, це образа на когось, можливо, це якась недосказаність, можливо, ви хочете комусь сказати, що, блін, ти був неправ, так? То дивіться, скажіть і все. Бо це у вас зараз, у вас всерединці така, такі цяточки, це, знаєте, це як, ну, хтось там насолив, хтось там насолив, і ви це все в собі, а, тобто вони не дуже такі великі проблеми, але ви все в собі так от скопили, так, і з'явився такий така пляма, яка, ну, от дірочка для негативу. Вам треба її позбутися, щоб у вас наступний рік був дуже щасливим, а він таки буде, дуже позитивним, ви будете і в злагоді, і в любові, і ваші бажання обов'язково здійсняться. Можливо, з якоюсь похибкою, так як є ці цяточки, так, і одна цяточка вона вийшла. Можливо, з якоюсь похибкою там в місяць, в два, в два, ні, десь в місяць, плюс-мінус місяць, так, а, можливо, це тижні, для когось програються в тижні. Наприклад, якщо ви загадали бажання на червень місяць, можливо, воно виповниться там десь в липні, так? Тобто з невеликою похибкою, але бажання здійсниться, і у вас рік буде надзвичайно, надзвичайно щасливий. Так, ну що, поїхали до іншого яблучка. Боже, так рада за вас, чесне слово, взагалі. Вітаю, хто замовив червоне яблучко. Давайте будемо дивитися, що у вас тут. Ох, яке тверденьке. Так, так. Дивіться, а тут не зірочка, тут квітка. І знаєте, в цьому яблучку квітка каже про те, що ви загадали бажання, яке у вас вже дуже давно є в голові. Але для цього вам треба трошечки попрацювати. Квітка буде розпускатися тільки тоді, коли ви будете тут... Баж... Дивіться, як класно воно випало, так? Тут бажання здійсниться, коли ви або знайдете вірного собі партнера, зустрінете, або почнете йти на поступки. Тобто ви не будете йти проти бурі, так? А ви будете йти разом з бурею вперед. Не треба ставити для себе перешкоди. І квітка дуже гарна, до речі. Угу. І знаєте, вона така глибока. Тобто цей рік для вас а, подарує таку глибину, що саме в цьому році ви можете посіяти такі класні м, зернятка для того, щоб не тільки в цьому році, а й в наступному, і в подальшому житті, в роках, це воно, знаєте, як Процвітало, процвітало. Тобто це у вас буде такий рік, рік фундаменту. Ось який фундамент ви цього року зробите, ось такі паростки будете пожинати не тільки в цьому році, а взагалі на протязі п'яти років. На протязі п'яти років. Чотири з половиною, п'ять, десь так. Але знаєте, тут і метелик вимальовується. Дуже красиве яблуко. Там все було чітко, рівно, тобто все буде йти за бажанням. Так? А тут вам дається така підсказка, що для вас цей рік буде саме такою, знаєте, от базовою. Тобто, якщо ви хочете щось починати, таке глобальне, починайте. Починайте, вищі сили вам, вас будуть підтримувати. Взагалі-то я думала, що тут будуть ще якісь черв'ячки чи ще щось, але дивіться, яблука взагалі чисті, кришталеві просто, да ще й з такими візерунками. Все, мої дорогенькі. Вітаю вас! Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!